Це п'ята частина спецвипуску з підсумками року битви екстрасенсів. Якщо ви натрапили на це відео випадково, рекомендую вам спочатку подивитися перші чотири серії про Пасенкову, Рубіну, Сурена, Стогнушенко та інших. Знайти ці та наступні серії можна у списку відтворення спецвипуски. Ну а сьогодні ми обговоримо викриття Дениса Маклашевського, росіянина, який будує езотеричний бізнес в Україні і направо-наліво розкидається натяками, ніби ціле СБУ у нього в кишені. Ви побачите ексклюзивні фрагменти погроз та маніпуляцій, які використав Денис Маклашевський після свого викриття, а також доторкнетеся до ексклюзивного пилу, яким сипав нам в очі цей екстрасенс, коли йому довелося різко змінити свідчення, тому що я змінила умови гри на битві екстрасенсів. Ще один таємний агент бритви, який був під маскою агента Сміта, того самого з «Матриці».
У тебя просто нет никакой защиты, тебе, ну, желательно вообще защиту поставить, то есть скрыть тебя от мобилизации, скрыть тебя от возможности, чтобы тебя приняли. Стоимость у меня будет 55 тысяч такой защиты.
О, окей.
Но эта защита ставится на год.
Угу.
Це Артем. Артем, привіт, я тебе вітаю. Як поживаєш, розкажи, як життя твоє? Чи порчі прилетіли до тебе після викриття Дениса Маклашевського, аж цілого екстрасенса?
Привіт, Наташа, дуже радий тебе бачити. Ніякої порчі на мене не було наслано. Ну, можливо, і була, але <laughs> я її не відчув.
Антонім слова порча. Порча – це від слова портити, тобто псувати, а яке протилежне?
А поліпшувалка.
Артеме, чи сталася з тобою якась магічна поліпшувалка твого життя після викриття?
У мене все стабільно добре. Як справи у Дениса? <laughs> З ним все нормально там.
Так, ну одразу відповідаючи на твоє запитання, я скажу, як справи в Дениса, тому що я знаю, тому що після того, як ти сходив до нього на викриття, розказав легенду про те, що ти у мами ватнік, а Денис у це, як лопух справжній, повірив, звісно ж, ще й тобі намагався впарювати за 300 баксів довідку з ТЦК з відтермінуванням на півроку від служби.
Был бы с Броварского района, легче было бы, быстренько сейчас бы оформили и все.
Да я понял, я понял.
За 300 долларов отсрочку на полгода и себе гулять.
А також іще за 10 тисяч доларів пропонував виїзд з України через його зв'язі якісь там.
Да. Давай по-другому поступим. Я спрошу у своих, что можно сделать, но не за двадцатку баксов будет ненормальная сумма.
Но там мы просто еще, ну, это если ок, то окей, это контакты пригодятся.
Я Ну, то есть я спрошу, я дам контакт, ну, просто мы в свое время, когда у нас была возможность, как волонтеры, как благотворительный фонд, мы ребят спасали так.
Угу. Ага.
Коротше кажучи, після того мій колега-журналіст Сашко на моє прохання почав дзвонити Денису Маклашевському і запитувати, що ж це таке було, що ж це він торгує такими і магічними, і не дуже магічними <laughs> довідками там.
Коли я з ним говорив, я зрозумів, що він за цей час повністю продумав всю цю драматургію цієї історії.
Единственное, что я могу, как подсказать или сказать о человеке, с чем приходил человек. Человек пришел с моментом у меня вопросом таким, как ему лучше всего свалить, грубо говоря, сейчас скажу так, свалить из Украины в Россию, бо у него там отец, не хватит ли ему 20 тысяч долларов, чтобы выехать. Ну, я ему порекомендовал, что этого делать не надо. А потом позвонил своими ребятами с СБУ, поговорил, пообщался. Они сказали, ну, предложи ему, пускай он нам позвонит, и мы его, типа, если что, прижмем. Но, к сожалению, он не позвонил, я дальше не знаю развития его событий.
То він сказав, що це він все про тебе зрозумів, звісно же.
А, окей.
І він зразу знав, що ти ватник сходу, і він тебе таким чином, пропонуючи тобі виїзд з України за десяточку, це він так хотів здати тебе в СБУ його друзям, ну, друзям екстрасенса з СБУ, бо він з ними дуже сильно співпрацює.
Чудова схема.
Ну, але цієї стратегії і цієї легенди Денис Маклашевський притримувався рівно доти, доки в Ютубі на моєму каналі не вийшло відео викриття про нього із записом того прийому, на якому побував Артем, і тоді в Дениса Маклашевського з'явилася нова стратегія поведінки.
Доброго дня, Александр. Ну что там, как ваш Артем? Его вместе с вами передавать в СБУ или так? Сами будете между собой решать и разбираться? Данные-то ваши есть с телефоном, что его, что ваши. Ребята с СБУ ждут от меня отмашки по вам. Расскажите, вы же вроде как журналист, который записать интервью хотел.
Тобто після того, як Денис Маклашевський побачив власне викриття в Ютубі і зрозумів, що Артем був насправді таємним агентом, він змінив стратегію і перейшов до погроз. І моєму колезі Сашкові, журналістові, почав писати про СБУ. Ну і тут дуже слушно мій колега Олександр цікавиться, з яких це пір тарологи почали давати відмашки СБУ. Чи може Денис мав на увазі ФСБ? Ну, на це Денис Маклашевський лише відповів загадковим повідомленням з якимось посланням до продюсерів.
Хотів, ну, ще інформації більше отримати, щоб, напевно, більше розуміти, що ми знаємо.
Ну, звісно, це шахрай. А хто це може бути ще?
Я хочу тобі зачитати декілька коментарів під тим відеовикриттям, яке сталося завдяки тобі. Це повний крінж. Ним, екстрасенсом, мають зацікавитися СБУ, як мінімум. Тут хочу сказати невеличку історію, що ним справді зацікавилися СБУ, бо не тільки в Дениса Маклашевського є знайомі в СБУ. В мене теж вони є. Я думаю, що в багатьох людей є якісь знайомі в СБУ. Це не якісь супер там люди на посадах, це просто звичайні працівники. Вже, до речі, мій знайомий, який з СБУ, він зараз вже на передовій, він захищає нашу країну. От. Але просто коли я розповіла про це викриття, про те, що екстрасенс там продавав виїзд з України, він подивився це відео, він дуже зацікавився, і він навіть своєму керівництву це передавав. Я не знаю, наскільки цікавість ця глибока була, тому що вже там про подробиці мені не можуть розповідати, ну але тим не менше. Шановні люди з СБУ, якщо ви справді друзі Дениса Маклашевського, то просто цікаво було би дізнатися, як він вам повідомив про такого нехорошого Артема, який з України хоче втекти. І чи перевіряли ви самого Дениса Маклашевського, перш ніж із ним дружити? Залиште людину в спокої. Кожен виконує свою функцію. Ну, правильно, екстрасенс виконує свою шахрайську функцію, а ми виконуємо свою. Пише далі ця ж людина: комусь допомагає, а комусь ні. Ми вже і так в концлагері живемо. І ті, хто можуть допомогти і мають зв'язки, звичайно, будуть робити на цьому гроші. 300 євро чи 300 доларів – доступна сума, а людина жива залишиться. Це про довідку з ТЦК.
Що? В мене таке відчуття, що цей коментар сам Денис і писав. <laughs> Може, залиште мене в покої.
Ну, щодо доступної ціни за 300 доларів, ну, я готова посперечатися, бо в де в кого в Україні, на жаль, слухайте, в нас пенсії в Україні 50 євро. Про що ми? 300 доларів доступна ціна. Ну, я вже мовчу про те, що це корупція, це продаж якихось бумажок, якихось, ну, все те, з чим наша країна так намагається боротися, щоб розвиватися і в якесь іти краще майбутнє все-таки, а не залишатися в цій реальності, де за 300 доларів екстрасенс з Росії може тобі, українцеві, продати якусь папірця з ТЦК, щоб ти на півроку звільнився від служби.
Ну, давай, наступний коментар.
Чергова маячня двох осіб, які сидять за кордоном і в українців донати просять. Це ж потрібно такі гроші платити, геть з розуму з'їхавши. Ну, це мається на увазі, що ти заплатив 8 тисяч гривень за прийом у Маклашевського для того, щоб його викрити. Але це маячня двох осіб, які сидять за кордоном і донати просять.
Це зроблено не для того, щоб просити донати, а для того, щоб деякі люди не ходили по екстрасенсах, от, і не переплачували гроші свої.
І ось, Артеме, до тебе запитання, от прямо особисте, тому що я робила перед цим опитувальник своєї аудиторії, якщо вони мають запитання до таємних агентів, то їх можна поставити. І ось запитує Надія. Вітаю, питання до агента Сміта. Що він приховує за цією маскою? Чому всі інші агентки були з відкритими обличчями, а саме він приховував? Просто цікаво, за якими критеріями ви визначаєте, хто буде показуватись на публіку, а хто ні. Дякую.
Це було моє побажання і все.
Хто платить гроші, той і музику замовляє. Якщо ви хочете стати таємним агентом бритви, будь ласка, мої контакти є в описі під цим відео. Якщо ви готові заплатити за прийом в екстрасенса, розважитися таким чином і зробити добру корисну справу, як от зробив Артем, то welcome, будь ласка, і ви теж можете самі визначати, хочете ви показувати при цьому ваше обличчя чи ні. Я, до речі, хочу сказати, що насправді Артем – це хороший друг ще однієї таємної агентки, яка теж не показувала своє обличчя, і ви навіть не знали, що вона є таємною агенткою, хоча ви бачили її на бритві екстрасенсів. Додивіться це відео до кінця, тому що в фіналі ми знімемо маски деякі, і ця дівчина розповість про свою таємну місію також. Тому що вона записувалася на прийом до Марії Тихої, яку ви так чекали. І, власне, у зв'язку з тим, що Марія Тиха – це подружка Маклашевського, до якого ходив Артем. Ми не хотіли, ви ж розумієте, всі люди, хто дружать між собою, вони є один в одного в Інстаграмі, в соцмережах. Ми дуже, коли готували ці викриття, ми дуже переживали за те, щоб особи таємних агентів екстрасенси ніяким чином не могли розкрити. Саме тому Артем був під маскою агента Сміта, ще одна агентка також була під маскою. Артем забажав так і залишитися за цією маскою, тому що, хто знає, можливо, він ще візьме участь у битві екстрасенсів колись. Тому ми залишимо його містером Ікс, так би мовити. А от в кінці ви побачите дівчину, яка своє обличчя відкриє.
Ну що ж, Артеме, які ти висновки зробив з того викриття, з того прийому, на якому ти побував у екстрасенса? Можливо, ти якісь корисні для себе скіли здобув, чи висновки зробив, чи якісь поділися просто інсайтами. Це дуже теж популярне слово в екстрасенсів. Отож, інсайти від агента Сміта.
А так, Наташа, я отримав інсайт з потойбіччя, от, і воно мені сказало, що...
Телятинку ешь, ничего не бойся, живи, радуйся.
Окей.
Артеме, я тобі дуже дякую за твою участь. Дякую, що ти поділився через 9 місяців після того викриття. Показався, що з тобою все добре, ти живий, здоровий, порча не прилетіла.
Телятинку ешь, ничего не бойся, живи, радуйся.
Дякую, Наташа, папа.
Продовження відео шукайте в частині 6 списку відтворення спецвипуски. Там ми покажемо, як склалася доля таємної агентки Наталії, яка викрила Ганну Єфремову, Олену Стеценко та Анну Арджеванідзе. Ви дізнаєтесь, який новий діагноз виявили в агентки після того та чому вона відмовилася від допомоги. Також розкажемо про реакцію поліції і суспільства на викриття Єфремової, про суд, який визнав винною адміністраторку цієї екстрасенски Марту Пастернак. А також ви дізнаєтесь, хто пропонував бритві екстрасенсів велику суму грошей за викриття Єфремової і навіть забажав купити цей YouTube-канал.
Магія в ефірі, кожному по вірі, містичні галушки та на ваші вушка. Екстрасенси лізуть вам у майбуття, гроші вичакловують на лухурі життя. Маги роблять вигляд, ніби ваша долі, а самі підсіли на порчу алкоголю. Карма уже їде, буде без дзвінка. Бритва екстрасенсів гострить язичка. З вас уподобайка, з мене роздовбайка. Нумо викривати шарлатанів шайку. Гадалка з ютубу, тіктоку чи з битви. Чекайте сеансу гоління від бритви. Від бритви. Від бритви. З вас уподобайка, з мене роздовбайка. Нумо викривати шарлатанів шайку. Гадалка з ютубу, тіктоку чи з битви. Чекайте сеансу гоління від бритви. Від бритви.
Від бритви. Мольфарка чарує гіпнозом курей, рахує прибутки з обману людей. Відьма щоразу покурює травку, бо духи інакше не прийдуть на явку. Захист на воїна, чистка на гроші, хоч порчі невдалі, та маги хороші. Думи магічні, біда моя сива, хоч я хапанула, звучить жартівливо. З вас уподобайка, з мене роздовбайка, нумо викривати шарлатанів шайку, гадалка з ютубу, тіктоку чи з битви. Чекайте сеансу гоління від бритви. Від бритви. Від бритви. З вас уподобайка, з мене роздовбайка, нумо викривати шарлатанів шайку, гадалка з ютубу, тіктоку чи з битви. Чекайте сеансу гоління від бритви. Від бритви. Від бритви.